вісімнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Українські військові починають будувати третю лінію оборони. Вона проляже на території Донецької і Луганської областей. Це будуть окопи і для самих бійців, і для техніки. У Міноборони пояснюють, споруди потрібні у разі наступу противника. На тепер у зоні АТО діють дві лінії оборони. Однак у Міноборони вважають, їх уже недостатньо. Перемир'я більше не буде. Про це заявив лідер бойовиків Д Н Р Олександр Захарченко. За його словами, жодних розмов з Києвом більше терористи не вестимуть. У планах Д Н Р взяти Слов'янськ, Маріуполь, а також вийти на кордон Донецької області.
Спроб розмовляти про перемир'я з нашої сторони більше не буде. Ми тепер будемо дивитися, як реагуватиме Київ. Київ зараз не розуміє, що ми можемо наступати по трьох напрямках одночасно.
І крім того, Захарченко сказав, що бойовики відбиратимуть квартири в тих мешканців, які поїхали з окупованої території. Їхнє житло віддаватимуть терористам. Україна виходить на посилене патрулювання. Під особливий контроль візьмуть важливі об'єкти інфраструктури. У регіонах облаштують штаби з протидії тероризму. На такі заходи країна переходить, щоб вистояти у разі теракту.
В Україні починається посилений режим патрулювання. Під цілодобову охорону візьмуть стратегічні об'єкти інфраструктури, а саме Укрзалізницю, морські вокзали та аеропорти, електростанції, мости. Таке доручення губернаторам областей дав прем'єр-міністр. Перестороги пояснює загрозами терористичних атак.
Зараз я підпишу доручення. Тут є декілька, навіть сотень об'єктів загальнодержавного значення, які підлягають після сьогоднішнього рішення обов'язковій охороні Міністерством внутрішніх справ, Національною гвардією та Службою безпеки України.
Через загрозу терактів патрулі правоохоронців по всій країні посилять двічі, їх доозброять і підкріплять оперативниками С Б У, повідомив чільник М В С Арсен Аваков, під особливим прицілом міста Донбасу.
Особый порядок должен быть, безусловно, в Донецкой и Луганской области. Там, прежде всего, эти патрули должны реагировать не только на террористическую угрозу, там будут действовать у нас антитеррористические группы Национальной гвардии специальные. Но здесь еще наряды милиции и гвардейцев, это еще и, условно говоря, скорая помощь в случаях вот этих обстрелов и ситуаций, которые там возникают.
Напередодні на посилений режим патрулювання вже перейшли у Харкові, на черзі Запоріжжя, Одеса та міста Донбасу. У регіонах запрацюють антитерористичні штаби для координації дій правоохоронців та силовиків, зазначив секретар Ер Ен Бе О. Окрім того, за словами Турчинова, у зоні АТО посилять пропускний режим. Нині це єдиний бар'єр, який блокує рух зброї та вибухівки на мирні території.
На превеликий жаль, терористична загроза стає сьогодні реальністю.
І саме тому, без будь-якої паніки, без будь-якої суєти, ми повинні забезпечити адекватні контртерористичні заходи.
Також Яценюк доручив чільникам регіонів скласти мобілізаційні плани на випадок екстреного переходу економіки країни на військові рейки. Ксенія Веркалець, Павло Тихоненко, ТВі.
На сході України вже більше як дев'ять тисяч військових з Росії. Такі оновлені дані ер ен бе о. Крім того, через неконтрольовані ділянки кордону завозять боєприпаси близько сорока вантажівок щодня. За добу бойовики обстрілювали позиції АТО сто п'ятнадцять разів. У хід йшли артилерія, міномети, танки і гради. Троє українських бійців загинули, п'ятдесят зазнали поранень. Протягом години у ту частину Луганської області, яку контролює Україна, повернуть світло. На теплоелектростанції, розташованій у місті Щастя, запустили резервний енергоблок, повідомляє прес-служба Геннадія Москаля. Підключати до електроенергії будуть поступово, передусім об'єкти соціальної інфраструктури. Нагадаю, в обід бойовики влучили у трансформатор ТЕС у Щасті. Один з двох енергоблоків зупинився. Геннадій Москаль заборонив чоловікам покидати межі Луганської області без довідки з військкомату. Йдеться про тих, кому від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тепер на блокпостах їм доведеться показувати довідку про звільнення від призову та мобілізації. Для пересування у межах території області підконтрольній Україні обмежень немає. Своє рішення пояснює підготовкою до мобілізації. В Києві поховали Юрія Розналевича. У зоні АТО він був розвідником. Під час вибуху на фугасі своїм тілом хлопець прикрив товариша. Помер боєць, не виходячи з коми. В останню путь Юрія провели під гімн Небесної Сотні.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де
Цього року йому мало виповнитись двадцять сім. Після повернення з фронту чоловік хотів створити родину.
Він мріяв одружитися після війни.
Попрощатися з героєм прийшли сотні людей. Перша вчителька Юрія написала йому довжелезну посвяту.
Сумуй, народ, сумуй, земля, сумуй вся Україна. Тобі священно клянемось і відплатимо за сина. Слава, слава герою, слава нашому Юрочці.
Його боротьба за батьківщину почалася з Революції Гідності. Будучи її активним учасником, хлопець почав розмовляти винятково українською.
Розмовляв раніше російською мовою. Після Майдану він став настільки патріотом таким. Він ні, ні одного слова на російській мові не говорив. Кажу: "Юра, ти так змінився, тільки на, на українській мові розмовляєш". А він каже: Тьотя Зіна, я ж патріот.
Як тільки почалися бойові дії на Сході, Юрій пішов на фронт добровольцем. На передовій зразу розгледіли безстрашного розвідника. Солдати з'ясовували позиції супротивника і передавали координати командуванню. Найчастіше у розвідку Юрій ходив разом зі своїм другом з позивним «Батя».
Если где-то сложно было, батя старался Юрика, может, где-то немножко придержать первым пойти вперед. Но Юра постоянно был с ним, постоянно спину и нам, и ему прикрывал.
Під час однієї з операцій машина, у якій їхали розвідники, натрапила на радіокерований фугас. Юрій своїм тілом закрив від вибуху побратима.
Батя, яку Юра прикив, бачу, що були сили отстрілюватися і на собі Юру винести з машини. Якби місцеві мешканці не проїжджали мимо, не тікали, ну, хоча їх теж можна зрозуміти, що мирні люди, вони бояться, то, можливо, б Юру вдалося спасти. Просто що дуже було багато часу втрачено, поки машина стала і його в лікарню завезли.
Обидва бійці впали у кому. Вижити вдалося лише одному. Боєць з позивним «Одеса» попросив не показувати його обличчя, бо невдовзі знову повертається на передову.
За него одного сотня их ляжет.
Поховали Героя України на Байковому кладовищі. Марія Черніхівська, Олександр Ітигілов, ТВі.
Сотні мешканців Дніпропетровська прийшли здати кров для травмованих кіборгів. З самого ранку у лікарні імені Мечникова довжелезна черга аж на вулицю. Українських бійців туди привозять щодня.
Замість очікуваних медиками двох сотень донорів здати кров прийшли більш як дві тисячі дніпропетровців. Сходитися люди почали ще о шостій ранку, за три години до відкриття пункту здачі крові. Усе заради того, аби допомогти пораненим бійцям.
В интернете вчера прочитала, что для раненых, для наших бойцов, что не жалко и кровь.
Нельзя оставаться бездушным, как говорится, безразличным. Поэтому сколько надо, столько будем стоять. Всем, чем можем, тем поможем.
Ну, я лежу тут, тут в сусідньому відділенні, поінтересувався, що за черга. Рішив також здати кров.
Довжелезний живий ланцюг ззовні і переповнені коридори всередині лікарні. Кожен терпляче чекає своєї черги, а дехто заради кіборгів кров здає вперше.
Нет, нет, я не готовился, просто пришел и сдал все. Первый раз.
Лікарі розповідають, щодня до Дніпропетровська доставляють усе нових і нових поранених.
Поступило ночью двадцать два человека, одиннадцать из которых госпитализированы в больницу Мечникова. Вообще находится на лечении сто тридцать человек тяжелых раненых.
Это большая цифра, и почти все они нуждаются в крови.
Кількість донорів, яких може прийняти Дніпропетровська лікарня імені Мечникова, обмежена – одна тисяча за добу. Таке число охочих здати кров зареєстрували у перші дві години роботи, хоча на вулиці чекали ще стільки ж людей. Вони матимуть змогу прийти наступного разу. Подібні акції будуть проводити й надалі, адже скільки крові знадобиться, не знає ніхто. Вікторія Тищук, ТВі.
На Харківщині у місті Первомайську ес бе у схопила терориста організації «Оплот». тридцятип'ятирічний мешканець воював на боці Де Ен Ер у містах Стробишево та Докучаєвськ. У його гаражі знайшли пістолет Макарова, револьвер «Наган» і боєприпаси. Під час затримання чоловік намагався утекти. Наразі йому оголосили підозру в організації терористичної групи.
Отлично. Пожалуйста. Пистолет. П М со снаряженным магазином. Также в ведре находятся патроны. Посмотри.
Півмільйона гривень за допомогу слідству. Харківські бізнесмени готові заплатити за інформацію, яка допоможе знайти винних у теракті, який стався у понеділок. У тамтешній облраді повідомили, місцеві бізнесмени самі звернулися з пропозицією. Гроші збираються сплатити через благодійний фонд. Нагадаю, дев'ятнадцятого січня у Харкові біля будівлі Московського районного суду стався теракт. Постраждали тринадцятеро людей. Залізничники відновили рух потягів у напрямку Маріуполя на перегоні Комиш-Зоря-Розівка. Аби полагодити колію, їм знадобилося три дні. Рух по ній буде здійснюватися в обох напрямках. Пошкодженою лишається парна колія. Відремонтувати її Укрзалізниця розраховує за п'ять днів. Нагадаю, двадцятого січня диверсанти пошкодили полотно довжиною п'ятсот метрів. У результаті теракту з рейок зійшли вагони з рудою. Більшість із них відновленню не підлягають. Перевезення контрабандного вугілля на чотири мільйони гривень зупинили податківці на Донбасі. Як заявили у Державній фіскальній службі, зазвичай паливо із зони АТО намагаються вивозити автівками. Загалом контроль за контрабандою значно посилили. Уздовж усієї лінії фронту у зоні АТО додатково направили півтори сотні міліціонерів. Вони контролюють, які товари завозять із зони бойових дій. Такий режим діє уже тиждень.
Зупинено дуже багато. Так, в основному йде, йде фокус на зупинку автомобільного транспорту. Мова йде, наприклад, про вугілля. Тобто майже все вугілля, ну, згідно моїх даних, так, на вчора, яке пересувається автомобільним транспортом, зупинено, так, і є дозвіл на пересування тільки залізничним транспортом і тільки окремим операторам.
Що стосується вугля, значить, на сьогодні вилучено тридцять п'ять залізничних вагонів вагою дві з половиною тисячі тонн на загальну суму чотири мільйони гривень.
То там іде, будемо казати, суцільний, суцільний контроль.
Крім того, податкові візьмуться за боржників, перевірять усі підприємства, які мають державну частку, прийдуть передусім до тих, хто боргує бюджету понад п'ять мільйонів гривень податків. За словами голови Державної фіскальної служби Ігоря Білоуса, найбільше уваги приділять видобувним підприємствам. Мін'юст оголосив про ліквідацію державної виконавчої та реєстраційної служб. Реформу структур контролюватимуть грузинські експерти, котрі визначать пілотні регіони, де тестуватимуть систему. У планах уряду і масові скорочення двадцяти відсотків центрального апарату та десяти відсотків територіальних органів юстиції. Це близько двох з половиною тисяч осіб по усій Україні.
Збільшується кількість департаментів, структурних підрозділів Міністерства юстиції вдвічі. Ми в рамках аудиту підрахували, що в нас на дев'ять осіб, які працюють в системі, один керівник. Таким чином працювати нема кому. Всі керують один одним. В кінці даної реформи виконання рішень судів буде здійснюватися за змішаною системою. Окрім державних виконавців, ми будемо мати приватну виконавчу службу.
За змішаної системи рішення судів будуть виконувати не лише державні, але й приватні виконавці. Експерти передбачають, така система буде більш продуктивною. Від обсягу та якості виконаних судових рішень залежатиме і гонорар приватних виконавців. Власне, ці виконавці мають замінити нелегальних колекторів.
Решения будут исполняться, но они будут исполняться как государственным органом, так и частными лицами, частными исполнителями. Если я кредитор, допустим, я банк, я имею решение о взыскании денежных сумм, и у меня есть выбор, к кому обратиться, в государственное исполнение или в частное исполнение. И мы получим рынок, так сказать, исполнителей, государственных и частных исполнителей, которые будут конкурировать между собой.
сто днів люстрації. Ювілей процесу очищення влади активісти відзначили на Банковій. Туди принесли смітник із мітлою. Президента просять відправити на звалище історії так званих недолюстрованих чиновників, а саме тих, які з часів Януковича досі обіймають високі посади. Хто вони, розкаже Христина Гавриш.
На смітник історії відправити тих, хто прислужував Януковичу, вимагають від президента активісти і зачитують список із тридцяти трьох найбільш одіозних чиновників, які досі перебувають у своїх кріслах, попри те, що на очищення від них у нинішньої влади було сто днів.
Перший заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій пан Бойко Анатолій Павлович. Ми, Микола Франтовський, прокурор Донецької області. Тут є багато, тут не тільки люди, які підпорядковуються і яких безпосередньо призначає президент. Тут люди всі зі всіх відомств і міністерств, які повинні підпасти от під цю першу хвилю автоматичної люстрації, але вони продовжують працювати. Чому вони продовжують працювати? Це питання до президента.
Звернення громадської організації буде передано на розгляд і вчасно буде розглянуто.
Генпрокурору, який чи не першим розкритикував люстраційний закон, нині вказують на принесений символічний смітник. Переконують, він саботує розслідування злочинів попередників та й саму люстрацію. Досі сумнозвісні прокурори з минулого не полишили свої фешенебельні кабінети. Загалом за сто днів звільнили трьохсот сімдесяти чотирьох чиновників, але й ті масово кинулись до судів. Кожен другий наполягає, його конституційні права на працю порушили і найактивніші – прокурори.
Право на труд жодної людини не порушується. Будь ласка, працюйте. Але державна посада – це не приватна власність. Якщо держава вас бере на службу, то в цій службі вона не потребує. Держава не гарантує конституційного права кожної людини, що саме вона буде на державній службі. Для цього повинен бути відповідний доступ. Для них цей доступ закритий законом, який вимагали люди.
Служителі Феміди не такі категоричні. Фактично на всі клопотання люстрованих ексів звернутися за роз'ясненнями до Конституційного суду дають добро. Не відмовили як заступнику прокурора Одещини Максимові Занфірову. Він, до слова, син колишнього заступника одіозного генпрокурора Віктора Пшонки. На судове засідання сам Занфіров не прийшов. Обурення експосадовця озвучила його адвокат.
Вимоги позовні, вони ґрунтуються в тому числі саме на невідповідності норм закону України про очищення влади нормам Конституції, які звужують та порушують права позивача на працю, вільне обрання своєї роботи та тощо.
Суд вирішив звернутися до Верховного суду України для внесення для вирішення питання стосовно внесення до Конституційного суду подання щодо конституційності окремих положень Закону України про очищення влади.
Самі ж судді досі не пройшли люстрацію і бояться її як вогню. У процедурі очищення суддівської системи, прописаній у законі, вони побачили порушення і вже поскаржились до Конституційного суду.
Судді є сьогодні величезними, найбільшими саботажниками закону про очищення влади. Недарма ще жоден суддя не був люстрований і не хоче бути люстрований. Якщо не буде діяти законна люстрація, сміттєва люстрація минулої осені більше не повториться, буде кривава люстрація.
Щоправда, на поступки суддям таки можуть піти творці люстраційного закону. У середині лютого озвучать правки до частини, яка стосується саме служителів Феміди. Обіцяють, норма про звільнення чиновників, які працювали з Януковичем, не зникне із закону. Хоча на цьому наполягають уже звільнені державні мужі і нинішні депутати опозиційного блоку. Вони, до речі, теж направили скаргу до Конституційного суду. Поставити крапку на гучні люстрації можуть ось у цій будівлі. Якщо Конституційний суд України визнає неконституційними норми закону про очищення влади, уже звільнені чиновники повернуться у свої крісла, а українцям ще й доведеться виплатити їм компенсацію за незручності. Христина Гавриш, Євгеній Кияшко, ТВі.
Бути патрульними захотіли вже тринадцять тисяч українців, причому третина із них – жінки. Про це повідомив радник глави Ем Ве Ес Зорян Шкіряк. За його словами, у Києві даївці працюватимуть до липня, доки не сформують патрульну поліцію. Тим же, хто зараз працює в ДАІ, теж можна брати участь у конкурсі. Хоча особовий склад нового підрозділу обіцяють максимально оновити.
Більше тридцяти відсотків це жінки віком від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, власне, як і чоловіків. Але якраз от цікаво те, що багато жінок, якраз тих, яким вже після тридцяти, і є, що цікаво, тут варто зазначити, що є люди навіть з двома вищими освітами. Ну, левова частка з вищою освітою, але, але багато людей навіть мають дві вищих освіти і сьогодні виявили таке бажання служити в патрульній поліції.
Вже найближчим часом мають визволити чимало українських полонених, таке обіцяє керівник центру звільнення заручників Юрій Тандіт. Також сьогодні вдалося повернути на волю трьох захоплених кіборгів та тіла загиблих героїв. Але разом із тим бойовики уже відкрито відмовляються від своїх мінських обіцянок відпустити усіх полонених. Андрій Засаднюк докладніше.
Коридори ганьби, публічні побиття, провокаційні інтерв'ю та голослівні звинувачення. Бойовики постійно порушують вимоги міжнародних законів щодо полонених, заявляють правозахисники Amnesty International. І наразі у їхніх руках, за даними української влади, перебувають близько шестисот людей. За мінськими домовленостями їх усіх мали би обміняти на затриманих сепаратистів. Але бойовики постійно ігнорували угоди, а нині ватажок сепаратистів Олександр Захарченко і зовсім відрікся від своїх обіцянок.
Об обмене пленных даже слышать не хочу. Если будем менять, то одного на одного, по подразделениям.
Попри спротив бойовиків, заручників все-таки визволяють. Сьогодні на волі вийшла частина полонених кіборгів, тих самих, над якими напередодні знущалися бойовики.
На сьогоднішній день активно ведуться переговори з ватажками бандоформувань про звільнення українських полонених. Вже вдалося звільнити трьох українських військових та повернути тіла восьми загиблих воїнів.
Утім, уже незабаром українські переговорники сподіваються визволити значно більше людей. Після тривалих переговорів сторони обмінялися великими списками полонених.
Там есть еще группа м, тех э, наших воинов, которых, может быть, видели в СМИ, которых пытались использовать в информационных этих э, форматах российские журналисты, водя их по городу Донецку. Мы знаем о них.
И точно так же сейчас там большая группа наших ребят из нашей группы, которая занимается освобождением их.
Журналіст Дмитро Потєхін і сам був у полоні бойовиків понад два місяці. Каже, зазвичай до заручників ставляться нелюдяно, а тому важливо зробити усе необхідне, аби бранці повернулися на волю.
Знущання відбувається, тому що демонстрація на цих псевдопарадах, так званих полонених, це є вже знущання, і це насправді порушення міжнародного права і етичних норм. Навіть якщо до них не застосовують тортур безпосередніх, то утримання в таких умовах, в яких там зазвичай утримують людей, це вже є тортури.
Звільнити полонених закликають і в О Б С Є. Спостерігачі уже вкотре нагадали бойовикам про мінські домовленості, яких вони зобов'язалися дотримуватися. Андрій Засаднюк, Т В I.
Нову партію начебто гуманітарки готує для України Росія. Це буде вже дванадцятий вантаж за останні півроку. Про це повідомляють у М Н С Росії. Терміни відправки не уточнюють, однак раніше казали, що це буде кінець січня. Що саме повезуть, традиційно невідомо. Жодного разу вантажі не перевіряли ані українські митники, ані міжнародні організації. Ер Ен Бе О нагадує, у такий спосіб Росія доправляє бойовикам зброю і техніку. Путін звинувачує Київ у повномасштабному наступі. Президент Росії переконує, за смерті на сході України відповідальні ті, хто віддає злочинні накази. За його словами, єдиний спосіб припинення конфлікту – це мирні переговори. Путін також заявив, що замість того, щоб підтримати його пропозиції з урегулювання кризи, влада України почала масштабні бойові дії.
Киевскими властями был отдан официальный приказ о начале крупномасштабных боевых действий практически по всему периметру соприкосновения противоборствующих сторон. Результат – десятки убитых и раненых. Причем не только среди военнослужащих с обеих сторон, но, что еще трагичнее, погибшие есть и среди мирного населения.
Пропозиція, від якої Путін не зможе відмовитися, принаймні так думають у Німеччині. Тамтешній уряд хоче запропонувати Росії зону вільної торгівлі від Лісабона аж до Владивостока в обмін на мир в Україні. Подробиці від оглядача Deutsche Welle.
У пошуках виходу з української кризи Берлін готовий до широких жестів. Принаймні, за даними впливової мюнхенської газети Süddeutsche Zeitung, німецький уряд та Євросоюз можуть запропонувати Росії створення широкої зони вільної торгівлі в обмін на припинення агресивної політики Москви в Україні. Напередодні про формулу зони вільної торгівлі від Лісабона до Владивостока говорила на форумі у Давосі канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Вона ж нагадала, що цю ідею колись подав сам російський президент Путін. Створення зони вільної торгівлі з Росією підтримують і соціал-демократи, партнери Меркель по коаліції. Зокрема, про цю ж формулу у своїх виступах в Давосі говорив і віце-канцлер Німеччини Зігмар Габріель.
Утім, на цьому етапі це лише ідеї. З Москви поки не надходило жодних реакцій, і навіть невідомо, наскільки колись привабливі для Росії пропозиції цікавлять російське керівництво зараз. У Берліні це теж добре розуміють, тому Ангела Меркель у Давосі знову твердо висловилася за продовження санкцій проти Росії і закинула Москві порушення миру, який панував у Європі після Другої світової війни. Захоплення і відчуження Криму Меркель назвала не просто анексією, а й порушенням цінностей. Ну і поки Москві запропонували подумати над зоною вільної торгівлі, у Брюсселі не забувають про пряму фінансову допомогу Україні. Як стало відомо, наступного вівторка міністри фінансів країн Є С обговорять збільшення термінової кредитної допомоги Києву до двох з половиною мільярдів євро. Це аж на сімсот мільйонів більше, ніж планували раніше. Одночасно Євросоюз хоче розширити і гуманітарну допомогу для населення Сходу України. Йдеться передусім про надання ліків, продуктів та модульних містечок для вимушених переселенців. Досі країни Є С вже надали Україні гуманітарну допомогу на сімдесят шість мільйонів євро. Але й цього може бути замало. Тому наступного тижня Київ та Дніпропетровськ відвідає єврокомісар із гуманітарної допомоги. Він на місці хоче побачити, як триває розподіл речей та яка ще допомога зараз була б вкрай необхідною людям.
Японія не буде викупати своїх громадян із заручників Ісламської держави. Прем'єр Сіндзо Абе заявив, що ніколи не піде на поступки терористам. Нагадаю, двадцятого січня бойовики із угруповання «Ісламська держава» оприлюднили відео. У зверненні вимагають викупу двісті мільйонів доларів за двох японських громадян. Це підприємець і журналіст, які потрапили у полон, коли працювали у Сирії. Терористи погрожували їх стратити, якщо протягом трьох днів не отримають гроші. Цей термін спливає, власне, сьогодні. Утім, у японському уряді кажуть, що шукають шляхи, щоби звільнити бранців і зберегти їхнє життя.
ななじゅうにじかんというの は相手側 が
Попри те, що ситуація дійсно складна, ми продовжуємо шукати підтримку у інших країнах, у релігійних лідерів, які можуть мати контакти, які допомогли б звільнити наших громадян.
声明の中で、声明 の中で表 明したことです。まあ、政府としては。
Далі програма «Сьогодні надзвичайний». Про їхні теми розкаже В'ячеслав Афутін. Вечір добрий.
Вітаю, колего. Бий своїх, щоб чужі боялися. Так самооборонці Черкащини шукають сепаратистів. Подробиці дивіться у випуску.